Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми практично запускаємо товарний бізнес, а конкретно сьогодні поговоримо про те, що таке нутра, як налаштувати клоаку та як запускають нутру в інтернеті за допомогою клоаки. Сьогодні все розберемо, тому переходимо на мій екран і давайте детально розберемо взагалі, що це таке та як на цьому заробити. Що сьогодні по плану? Ми розберемо, що таке клоака, як знайти креатив та як проаналізувати конкурентів, підготуємось до реклами і створимо та налаштуємо клоаку на наш офер, ну і запустимо рекламу в Facebook. Добре, поїхали. Що ж таке клоака? Так, клоака або клоакінг – це техніка, як ви бачите на екрані, в інтернет-маркетингу, коли один і той самий URL показує різний контент користувачам і пошуковим системам або модераторам, наприклад, Facebook. Що це простими словами означає? Наприклад, коли звичайним відвідувачам або потенційним клієнтам показується основний рекламний або продаючий контент, тобто лендінг з усіма заборонами, які можуть бути в рекламній там мережі, наприклад, Facebook. Ну, а модераторам рекламним платформ, наприклад, в тому ж Facebook, показується білий контент, який відповідає їхнім правилам і не викликає підозр. Що це таке? Навіщо ж потрібна клоака? Ну, для обходу модерації, наприклад, якщо ви продаєте БАДи, нутра, це те ж саме, або гемблінг, або ще інші якісь офери, там фінансові, здоров'я, ніша схуднення. Далі, підвищення конверсія, більш агресивний маркетинговий контент ми можемо показувати. Ну, наприклад, якщо ми навіть візьмемо більш-менш сіру білу тему, наприклад, креми для омолодження або там щось з обличчям пов'язане. Наприклад, в Facebook є таке правило, яке не дозволяє показувати до та після, тобто обличчя до та після якогось крему. Також не можна у ніші схуднення показувати до та після. Тобто ми можемо модераторам Facebook, а там боти, як правило, показувати звичайні сайти без до та після фотографій. А потенційним клієнтам, справжнім користувачам можемо показувати агресивний контент, де там буде картинки до та після. Тобто без цих картинок, по факту, коли ми багато разів продавали товари для омолодження різних товарів, і ці картинки, ну, просто продають, тому що як ти ще покажеш, що ефект працює? Ти ж не можеш просто показати, що от є крем в тюбіку, продавайте чи купляйте. Так? Тому до та після – це один із найкращих методів. Далі, інший момент – захист від ботів та шпигунських інструментів, наприклад, спай-сервісів. Тобто можна за допомогою клоаки, за допомогою налаштувань спеціальних ховати лендінги від конкурентів, тобто захист від конкурентів. Ну і схвалення реклами швидше. Показуємо біліший сайт, і модерація Facebook або Google просто швидше пропускає нашу рекламу. Добре, переходимо до наступного етапу – аналізу конкурентів. Як же знайти конкурентів та офери в спай-сервісах? Ну, дивіться, є багато ніш знутри, так? Або там заборонених в Facebook. Наприклад, це БАДи якісь, або там креми, наприклад, для суглобів. Ми візьмемо приклад крем для суглобу Гео Італія. Я ввів спеціальне ключове слово, яке в перекладі означає, що лікування суглобів. Ну і просто почав дивитись, що тут за креативи. Ну ось знайшов деякі креативи. Ви бачите, ось креатив, ось креатив. Давайте подивимось,
Cercare
що тут ще є.
L'ernia del disco
Cari amici.
Давайте подивимося, що ще за оголошення в цього рекламодавця. Ми бачимо все один той самий сайт і різні оголошення, продається оцей ось офер. Далі, давайте перейдемо на цей сайт і подивимось. Ви бачите, продається ось цей ось товар, тут навіть піксель стоїть. Добре, якщо ми зробимо замовлення, то буде, скоріш за все, лід буде. Давайте просто спробуємо. Так не можна робити, але просто щоб ви показали. Лід, ви бачите, лід стоїть. Добре. Тобто ви бачите, що на лендінгу є піксель, лід стоїть. Але є нюанс, такі товари заборонені в рекламі Facebook та Instagram. Як же він пройшов цю модерацію, спитаєте ви? Дуже просто. Дивіться, він просто використовує клоаку. Клоакінг. Як я зрозумів, зараз я вам покажу, як пробити клоаку. Дивіться, є таке розширення, яке змінює user-agent вашого браузера. Тобто я зараз встановлю user-agent, наприклад, Google бота, так, або рекламного бота. Все, ось таке розширення. Давайте я вам покажу. Ось так воно називається User Agent Switcher and Manager. Добре, я поставив, ви бачите, Google Ads Bot. Далі, просто тепер знову зайду в AdHeart і тепер просто перейду по цьому ж самому посиланню. І ви бачите, мені, як модератору Google або Facebook, буде показуватись ось такий ось сайт. Такий сайт, який відповідає, всім правилам. Тут є телефон, є адрес, є пошта, є політика конфіденційності, там правила відмови. Просто білий сайт, нічого такого немає, схожа тематика. Так, модератори бачать ось таку рекламу. Ну і давайте більш детальніше розберемо про білий сайт. Блог або інформаційний сайт, це може бути. Також лендінг з курсом на схожу тематику, інфобізнес. Тобто інфобізнес добре проходить, та або блог, або інформаційний сайт. Ну і ви бачите, мають бути політика конфіденційності, там відмова від відповідальності, ну і все таке. Тобто все як по правилам Facebook. Телефон, типу, заходить модератор, ну насамперед це боти заходять, є адрес, є телефон, ну і наче все ок. Добре. Ну і ми бачимо, що цей офер крутився і 32 дні, і 44, і 62 дні. Тобто, бачите, цей офер і 91 день. Зрозуміло. Дивіться, я виключаю наш user-agent і давайте перевіримо знову. І знову ми бачимо цей флексосамін. Добре, як же створити такі ось сторінки white page? Можна, звичайно, скопіювати ось цей сайт, так, або знайти там схожий сайт по інфобізнесу якомусь, або скористатися генератором white page. Просто, наприклад, бачите, ключові слова вставити, вибрати гео, наприклад, Італія, виберемо назва блог, наприклад, візьмемо ключові слова. Звичайно, ми маємо розбирати, що це за слова. Звичайно, ми маємо зробити переклад цих слів та зробити з правильних ключових слів блог. Ну, наприклад, візьмемо ці слова ось і тестово зробимо блог. Звичайно, поки він створюється, ви можете зробити краще, ніж зараз у мене вийде, але я вам просто для прикладу показую.
Так, ну створився мій шаблон. Зараз ми перевіримо, що це за шаблон буде. Відкриваємо index.html для прикладу. Ну, ви бачите, так, відео є якесь, телефон, пошта. Також треба, звичайно, краще, але як для прикладу, ну, підходить. Бачите, всі сторінки, ну, схоже на блог. Звичайно, не ідеальний. Але для прикладу згодиться. Добре, що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно лендінг з товаром. Тобто, перше, у нас має бути білий лендінг для модераторів, другий лендінг, на якому продається наш товар. Можна продавати напряму на лендінг, як ось наш колега продає, ви бачите, напряму він на лендінг зразу веде. А можливо можна продавати через блог або прокладку, яка гріє аудиторію, і там потім вже на прокладці, або це може бути форма на прокладці, або з прокладки перехід може бути на лендінг. Тобто, як правило, це якась історія, зірки або не зірки, яка за допомогою цього товару або там схудла, або там вилікувала щось. Тобто це все історії, як правило, видумані. Добре, але є, звичайно, хороші товари внутрі, які працюють, але, як правило, всі історії, маркетинг, реклама, ви розумієте, що це все придумані історії, майже всі. Добре, як нам знайти цей товар? Просто ми можемо вбити в пошуку, просто, ну, зв'язку, так? Як ця зв'язка може бути знайдена? Ми можемо просто вбити назву оферу в Google, ну і знайти його. Я думаю, це буде не проблема. Так, шукаємо, що до нас показано. Можна читати CPA, щоб це зрозуміло. Ну, ви бачите, Доктор Кеш, що тут ще є? От Spad Pro. Це такий сайт, який покаже, на яких партнерках взагалі є цей офер. Так, дивимось. Ну, ви бачите, є різні гео, 38, 38 доларів, і ціна на лендінгу 39 євро, Traffic Light, M1 Shop, тут, ну, ви бачите, тобто цей офер можна знайти, тобто зв'язку можна знайти, тут 49, тут 29, добре. Ну і ми зараз візьмемо просто одну із партнерок, ніяку я не буду рекламувати, я просто покажу для прикладу, що можна взяти на будь-якій партнерці лінк, ну і просто продавати таку ж саму зв'язку. Добре, ми ось знайшли партнерку, ми бачите, тут є Італія, Іспанія, ми просто маємо створити потік цій партнерці, назвати його там Флаксосамін, там Іта, Італія. Так, Facebook, ну, звичайно, в кожній партнерці по-своєму налаштування, тому я не буду це довго пояснювати, просто в кожній партнерці зробите по-своєму. Ну і маємо ще вибрати тут ленінги, то я бачу ленінг 1, ленінг 2, ленінг... Так, добре, давайте перший виберемо. Так, виберемо тільки в Італії. Ну і також потім ще вставимо піксель сюди, так? Але поки у нас пікселя немає, тому так зробимо. Так, у нас лінк є. Так, лінк є. Ну, давайте перевіримо його. Зайдемо сюди. Такий самий сайт. Все чудово. У нас 29 євро. Бачите, це ось картинка зроблена спеціально, щоб пошукові системи не розуміли, що це за офер. Але тут Тут назва. Так, добре. У нас такий самий офер, є також біла сторінка і офер. Далі будемо переходити вже до налаштувань самої клоаки. Далі ми переходимо до алгоритму налаштування. Але перед тим, як перейти до алгоритму налаштування клоаки, хочу поділитися з вами однією інформацією. Багато з вас не розуміє, як обрати товар та знайти надійного постачальника. Зараз популярне джерело – це китайські сайти. У них широкий асортимент та вигідні ціни. Але як налагодити процес постачання? Багато хто не знає, як почати. І тут допомагають спеціалізовані компанії, наприклад, як Fialan. Вони не тільки займаються повним митним оформленням і доставкою, а й допомагають знайти постачальників, контролюють якість товару, ну і надають консультації. Працюють на ринку вже 20 років та мають власний офіс та склад в Китаї. Отримуйте безкоштовну консультацію, лінк буде в описі. Повертаємось до алгоритму налаштування. White page у нас є, offer page у нас також є, ми знайшли партнерку, зробили лінк. Далі налаштування клоаки. Ми маємо вибрати клоаку. Переходимо до клоаки lp cloak, будемо використовувати lp cloak. Це сервіс фільтрації трафіку, клоака для реклами Facebook, Google та і для інших цілей. Захист від ботів, шпигунських сервісів, робота з різними джерелами трафіку, безкоштовний доступ, а без тестування. Тут є також один доступ на безкоштовний потік. Нам потрібно просто зареєструватись тут. Поїхали. Так, ми зареєструвалися в клоаці, поїхали. У нас є, ви бачите, free пакет є, Active Flow, тобто один активний потік, стандарт $29, 3 активних потоки. Добре, поїхали. Потоки. Створити потік. Що ми тут далі робимо? Назву потока. Ну, по-перше, перед тим, як налаштовувати клоаку, нам ще потрібен якийсь домен та якийсь хостинг. Де купувати домени, я показую на екрані. Це Ukraine.com.ua, UA Hosting, Namecheap, GoDaddy. Це просто рекомендація, це не реклама. Далі, де купувати хостинг, VPS, VDS. Хостинг чим відрізняється від VPS, VDS? Наприклад, на хостингу може бути більше сайтів, тобто в них один може бути IP-адрес і не тільки ваші сайти. VPS, VDS, IP-адрес тільки ваш, тобто по факту і вони, як правило, швидші, але це не завжди так. Добре. Ukraine.com.ua, Hetzner, Hostik, HostPro, Contabo. Ну, тобто найдешевший, якщо тут взяти, це хостинг, Ukraine.com.ua, ну і ті інші також. Hostik, HostPro, це також хостинги там є дешеві. Contabo дешевий, VPS, ну і VDS краще в Hetzner брати. Добре, у нас же є сайт, ось такий ось сайт, ви бачите, cl.godzes.org.ua. Давайте ось перейдемо на нього. Давайте зараз зайдемо в наш антик, відкриємо наш аккаунт. Так, наш аккаунт. Ви бачите, сайт є тут HTTPS, але поки не працює, тому що там ніяких файлів немає. Нам, по-перше, треба закинути туди наш блог, нашу білу сторінку і потім налаштувати нашу клоаку там. Що ще? Потім ми запустимо рекламу на аккаунті Facebook, так, ось тут, і покажу, який лінк вставляти, так, з клоакою, як зрозуміти, і що це за лінк з клоакою. Браузером ми скористуємось сферою, Ну а проксі використовуємо, як правило, для запуску реклами Facebook. Це мобільні проксі. Як правило, це K-проксі, досить гарні проксі. Користуємося, напевно, вже більше ніж півроку. Ціни від $28 за місяць. Якщо ви вб'єте промокод, який ви бачите на екрані, ще буде мінус 15%, тобто дуже-дуже солодкі умови. Я думаю, найдешевші проксі на ринку і досить-досить непогані. Я можу рекомендувати точно їх і реєструйтесь по лінку в описі, тому що тут досить зручний кабінет, який ви бачите зараз на екрані. Також можна зміну IP встановити за там певну кількість хвилин, там, наприклад, в мене 20 стоїть, або по посиланню. Тобто один проксі мобільний, який там коштує там 25, там, може менше навіть доларів, можна використовувати на 50-100 аккаунтів. Просто треба з одного проксіку не там в один аккаунт відразу заходити. Якщо у вас, наприклад, команда, то вам, звичайно, треба більше проксиків, тому що як мінімум там пару проксиків або один проксик на кожного чоловіка, щоб вони не заходили в один проксик з одного аккаунту, щоб не було ніяких потім проблем з Facebook. Наприклад, як бан. Мається на увазі, щоб не забанили аккаунти. Добре, цей сайт, ви бачите, не працює. Ми зараз додамо сюди ось наш білий сайт, який ми згенерували на генераторі White Page. Загрузити, ну і зараз виберемо файл. Так, тепер ми переходимо на цей сайт. Ну, ви бачите, зараз працює, все ок. Добре, що нам потрібно далі зробити? Цей сайт буде у нас йти в рекламі Facebook і Instagram. Ми зараз переходимо в кабінет нашої клоаки, назвемо потік наш офер і також додамо лінк. Далі, наша біла сторінка, яка вона має бути? Давайте перейдемо знову сюди. Наша біла сторінка має бути, бачите, index HTML. Але я зміню назву цієї сторінки, вона буде сайт HTML, тому що в індекс цього сайту я загружу файл з клоакою. Зараз ви все зрозумієте. Тобто сайт HTML, якщо зараз перейду знову на цей сайт, він не буде працювати. Але якщо я перейду на сайт HTML, то все буде окей, все буде працювати. Тобто головна сторінка, на яку будуть боти потрапляти, це сайт HTML. І цю сторінку я додам сюди, в білу сторінку, і поставлю підгрузку. Підгрузка – це коли підвантажується інформація з цього сайту. А перенаправлення – це по факту редирект, зміна самого лінку. Це не дуже добре, тому що, дивіться, модератор потрапляє на цю сторінку, і потім редиректом вона змінюється на ось цю сторінку. Краще підгрузка ставити. Далі. Пропозиційна сторінка. Ми зараз заходимо в нашу партнерку і беремо звідти наш лінк. І робимо перенаправлення. Далі, наступний крок. Також тут є, можна або тестувати, але ми можемо, звичайно, два лендінга зробити і потім вже тестувати, який лендінг краще. Ми можемо, в принципі, так і зробити зараз. Сюди 50% перенаправлення. І зараз створимо інший потік. Так, виберемо лендінг 2 тут. Звичайно, піксель ми поки не ставимо, тому що ми потім дойдемо до цього і потім піксель поставимо.
Так, у нас є другий лендінг. Давайте перейдемо, подивимося, що це за лендінг. Ну, трохи ось такий, ага, він більш мобільний. Ну, можна потім подивитись, де буде більше конверсія. Бачите, 50 сюди, відсотків трафіку буде йти 50 сюди. Добре, наступний крок. Тут йде налаштування самої клоаки. Дивіться, ну, по-перше, є lp cloak, це означає, що всі боти будуть перенаправлятися на білу сторінку, якщо це залишиться. Також, якщо VPN проксі, IPv6, ICP, це все включати, то якщо, наприклад, ви будете заходити з проксі або з VPN, ну, мобільні проксі, якщо вони хороші, то не покажеться, що це проксі. Якщо якісь диряві проксі, то вони будуть просто перекидуватись на білу сторінку. Якщо з IPv6 також заходите, тобто також можна поставити кількість за день з одного IP-адресу, рефер пустить, але я нічого не буду тут поки встановлювати. Наприклад, як ми пробили нашого колеги клоаку, ви просто поставили в User Agent Switcher, так, поставили просто Google бота, так, і ми цим пробили. Але якщо б він, наприклад, поставив в своїй клоаці ще Geo, наприклад, там Італія, так, то крім того, що бот, нам ще потрібно було б Geo VPN або проксі знаходити. І, наприклад, якщо навіть у вас VPN Італії, то цей VPN може бути в списках lp cloak. Тобто за допомогою цього, якщо він поставив, наприклад, навіть Італію тут, то, скоріш за все, це б не пробило клоаку. Добре. Ну і далі, тут ще можна поставити по UTM-міткам, по гео, тут ще можна Італію додати, але ми потім це зробимо, поки нічого не будемо давати. Також девайси, там смартфони, так, ми тут нічого не робимо. Далі, наступний крок, можна поставити спочатку на паузу, все буде йти на сторінку білу, поки не пройде модерація, або там затримку, там, наприклад, 30 кліків, поки там модератори наклікають, або там боти наклікають, і потім воно вже буде працювати, коли там вже кліки пройдуть. Далі, ми ставимо активний і поїхали. У нас ліміт по потокам. Добре, бачите, 000. Тепер, що ми маємо зробити? Ми маємо скачати цей файл і установити нам на оцей ось сайт. Ми його скачуємо і додаємо сюди на наш сервер. Далі перейменовуємо його, тому що він не буде працювати, ну і index PHP буде. Добре, тепер нам що треба зробити? Нам потрібно скопіювати ось цей сайт, бачите, index PHP. Якщо ви хочете це в папці зробити, то просто треба зробити в папку, кинути туди index PHP, але потім ви маєте рекламувати вже іншу сторінку, там CL, Coges, там із назвою папки. Добре, нам потрібно тепер протестити. Так, заходимо сюди, ну і бачите, перекинулось нас сюди ось. Так, це вже другий клік. Давайте ще раз. Так, переходимо сюди, бачите, кліки 10, я вже наклікав, унікальні кліки 1. Добре, а якщо ми перейдемо до статистики, ви бачите, що IP-адрес такий, ми використовуємо проксі, але бачите, що все ок. Так, ви бачите, ми використовуємо провайдер Kyivstar, пристрій десктоп. Добре, тепер, що нам потрібно зробити? Так, якщо ми, наприклад, вставимо ось тут ось Google бота, бота виберемо зараз, ну, якогось там бота давайте поставимо. І зараз перейдемо на нашу клоаку.
Так, щось на нашому антику не працює розширення, не розуміє, це бот чи не бот. Поставимо на звичайному хромі, ви бачите, тут все працює. Так, якщо ми переходимо, і зараз, якщо ми подивимось в статистику, бачите, lp cloak. Також, якщо ми поставимо, наприклад, інший гео, так, Італія, давайте поставимо Італію і зараз перевіримо лінк. Так, бачите, давайте перевіримо, чому саме фільтрувалось. Якщо ми тут зайдемо, і ви бачите, ось тут гео, бачите, не те гео. Ну, також ще хочу одну штуку вам по редіректу або підгрузки контенту. Так, якщо ми поставимо редіректу, щоб ви просто розуміли, як це працює, ми зараз перейдемо по цьому сайту, то зараз тут просто додасться ще сайт HTML. Так, він додався. Ну, коли модератор заходить на сайт і потім до нього ще додається ще якийсь хвіст, то це не дуже добре, тому я рекомендую, ну, всі рекомендують, тому краще ставити підгрузку show content. Все. Наша клоака готова, вона працює, і тепер ми цей сайт маємо додати в рекламу Facebook. Ми зайдемо в Ads Manager, швидко створимо оголошення, ми ставимо тут продажі або ліди. Піксель ми маємо поставити саме в наш потік партнерки, ось тут ось, потім протестимо, чи все ок. Так, бюджет компанії поставимо, наприклад, там $10 для тесту. Далі сайт, все будемо робити як у нашого колезі. Так, тут як піксель, ось це ось піксель, беремо, просто його копіюємо і вставляємо ось сюди. Так, тепер ми маємо перевірити піксель, перейти на цей сайт. Ну так ми робимо для двох наших сторінок, тому що в нас АБ-тест іде, ви бачите. Page view, все ок. Ну, якщо ми, наприклад, зробимо замовлення, тест, що тут є? Тут лід. Значить, якщо тут лід, то ми маємо поставити тут подію конверсії також лід. Якщо б там був би там покупка або ще щось, то ми мали поставити саме ту подію конверсії. Тут лід. Все добре. Тобто буває таке, що питають новачки, а чому тут в кабінеті не показується? Ну, тому що в кабінеті Facebook не відразу є оновлення, що там працює, не працює піксель. Тому головне треба дивитись на розширення Meta Pixel Helper. Якщо тут показує лід, Page View, все працює. Тут зелененьке, значить все ок. Йдемо далі. Також ставимо Італію. Ну, дивіться, також момент по тому, як клоака фільтрує там Італія, не Італія. Ну, люди можуть, звичайно ж, з VPN сидіти, тому якщо ви поставите там VPN, якщо ви поставите там, наприклад, тільки Гео Італія, то, можливо, якийсь трафік обріжете. Але також, якщо ви цього не поставите, то деякі там боти або реальні там конкуренти можуть вас там шукати, ловити, знаходити. Але це треба вже тестити, дивитись. Не думаю, що треба прям все виставляти. Треба дивитись, перевіряти трафік, просто дивитись, хто заходить, з яких IP-адресів, і потім вже вирішувати. Просто у вас має бути якась інформація, хто заходить, звідки заходить, і потім вже розуміти, чи банити цих, чи не банити цих. Тобто це все з досвідом приходить.
Добре, ми вставляємо лінк. Де я це взяв лінк ще раз? Я це взяв лінк, тому що тут лежить мій index PHP, мій файл з клоакою. Тобто ось тут на цьому сайті лежить файл з клоакою index PHP. То коли всі потрапляють на цей сайт, він зразу перекидує на index PHP, тут клоака, і клоака потім перекидує або на сайт HTML, так, там де мій блог лежить, або редирект іде на лендінг з нашої партнерки. Добре. Вставляємо наш лінк сюди. Все, наш лінк готовий. Що нам далі треба зробити? Нам треба вставити текст та вставити також у нас відеореклама, тому вставляємо відео. Ми вже креатив скачали. Креативи, звичайно, краще унікалізувати перед тим, як завантажувати. Так, ми додали до нашої реклами, бачите, креатив, додали текст, додали заголовок. Ну, далі вже запускаємо рекламу. Ну, на цьому все. Ось так ось виглядає запуск реклами на нутру за допомогою клоаки. Я по факту все розібрав. Якщо у вас залишились якісь запитання, то, звичайно, пишіть в коментарях. А якщо ви хочете запустити товарний бізнес, почати продавати товари онлайн, в мене є безкоштовний міні-курс, за допомогою якого ви зможете запустити з нуля свій товарний бізнес. Там є покрокові відео на кожний день, тому підписуйтесь в телеграм-бот, який ви побачите в описі цього відео, ну і заробляйте більше в інтернеті. З вами був Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк, ну і підписуйтесь на мій канал. До побачення!